Вітаю вас на каналі Ельфа, мене звуть Катя, і давайте сьогодні ми з вами в такій грайливій та теговій формі підведемо підсумки першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. А я надію, що мені ніхто не буде більше заважати. Я сиджу навпроти відкритого вікна, не можу його закрити, тому що дуже-дуже спекотно, а, високий поверх. От, і, власне, надію, що вам такий формат сподобається. В цьому відео я вам розповім за запитаннями тегу, а, власне, про ті книги, які мене розчарували, чи, можливо, змусили плакати, чи, можливо, за обкладинками, які я визначила, чи, в принципі, я відзначу першу книгу, яка мені дійсно дуже-дуже сподобалася. От, книгу топ в цьому році. Ну, а наступне відео, чи через одним, буде саме краще прочитане за півріччя. Тобто, тобто те, що дійсно дуже-дуже мене вразило і, в принципі, увійде точно до топу за цей рік у грудні. От, ну, а запитання цього тегу я трішечки взяла і трішечки переробила на свій лад, як мені буде комфортніше, з каналу Олеся. От, дуже їй дякую за те, що вона переклала з англійської і привела в наш український сегмент Ютубу. От, і, в принципі, надію, що це не буде проблема, якщо я трішечки його переробила, от так, як мені комфортно. Ну, а ми будемо починати. Сьогодні у нас двадцять шосте, двадцять шосте червня, і я прочитала тридцять п'ять книг за ці місяці. І, в принципі, я не можу сказати, що це якийсь поганий результат, це середній і нормальний результат. От, припустимо, в червні минулого року я прочитала якраз таки тридцять п'ять книг. От буквально остання книжечка в мене тридцять п'ята за червень, і я прочитала її двадцять третього. Тобто я йду на рівень з попереднім роком, і це, в принципі, окей. В минулому році я загалом прочитала шістдесят три книги, в двадцять третьому вісімдесят одну. У мене є такий блокнотик, де я все собі відмічаю, де я відмічаю кожне прочитане, просто якщо ви не знали. Я про нього розповідала мільйон разів. Перша цифра – це в мене нумерація за рік, друга – це нумерація за місяць, і третя циферка – це в мене дата, коли я книгу прочитала. Ну і внизу я просто ставлю а, зірочку. Ну і відповідно можна зрозуміти, сподобалась мені книга чи ні. От, в принципі, тридцять п'ять книг – це доволі таки непоганий результат, і якщо я, в принципі, буду йти в такому ж темпі, то до кінця року в мене буде закрито сімдесят книг, а на цей рік я запланувала собі шістдесят п'ять. Для мене це оптимальна швидкість, я зараз не гонюсь за цифрами, я більше кайфую від читання.
Що ж, я знайшла телефон і давайте по ньому будемо орієнтуватися наступними запитаннячками. Я, до речі, взяла їх просто структуровано, ось так, щоб було вам цікаво дивитись одне за одне. І так, перше, перше запитання – улюблена книга півріччя. І, щиро кажучи, я дочитала, це не книга, це цикл, і я дочитала ем, третю книжечку от буквально декілька годин тому, і досі знаходжусь під враженнями. І ви можете подумати просто, що я вже вам набридла з цими книгами, хоча на каналі не так часто їх показую, як мені просто здається, що частіше я говорю з них. Просто в інстаграмі я тільки їх <laughs> і показую останнім часом, адже читала книги одну за одною. Ви можете подумати, що в мене зараз просто такі враження, тому що я дочитала щойно третю книжку, і тому мені одразу хочеться показати їх в кращому, але ні. Значить, це в нас Стефані Гарбер та її серія книг «Одного разу розбите серце». Друга книга називається «Балада про недовго і нещасливо», і третя називається «Прокляття справжнього кохання». В мене тут є дуже багато відміток. І після цього відео я одразу біжу знімати окремий огляд, тому що мені зараз просто дуже подобається це робити. Я не знаю, чому я кайфую від окремих відеооглядів. А що вам казати за ці книги зараз? Я поняття не маю. Я купила їх лише за, за рахунок оформлення, тому що дуже вони симпатичненькі. А пізніше зрозуміла, що отримую багато коментарів з приводу того, що це дуже класне чтиво і що я маю точно прочитати влітку першу книгу, в принципі, як в мене і сталося. І далі я зрозуміла, що це меч, і я просто не змогла відірватися і прочитала наступні дві. Читала я книги орієнтовно раз в п'ять-шість днів, навіть бувало розтягувала, просто через те, що ну, тут немає що читати, так, але це саме те запійне читання, яке вихватило весь мій вільний час. Я просто навіть сиділа в кафешці з чоловіком і читала, він там курить кальян, а я сижу, читаю, тому що я не пам'ятаю, коли останній раз мені було настільки кайфово з книгами, тому це однозначно в краще. Я не знаю, яким чином це сталося, але саме ці книги були відкриттям, певне, в цьому році. Неодноразово я ще на каналі буду про них розповідати. Зараз показувала лише в покупках і в планах ось цю книгу, але вже прочитала і всі три, і дуже задоволена, що не розтягувала, тому що тут є певні моменти, які не повторяються в наступних книгах, які відбувалися в попередніх. Відповідно, інформація забувається, а так, вона цілісна. І, коротше, якщо ви просто проходили повз, ця штука, кажуть, що набагато краще за Караваль, попередній цикл серії е, авторки. От, е, і я не знаю, я не читала Караваль, але прочитала цю і залишилась просто в дикому-дикому захваті. Тому читайте обов'язково. І це в нас Номінація «Краща серія», ну, в мене серія. Краща серія за перше півріччя двадцять п'ятого року. Наступне запитання, що читаєте зараз? Його не було в тегу, але я його додавала. І якраз таки поки що е, я прочитала лише там декілька сторінок, але, власне, так, це «Доля вписана в кров», сага про невиткані долі, книга перша від Даніеля, від Даніеля Єнсена. Я вже показувала неодноразово цю книжечку на каналі. Також спонсорам розповідала про те, що якраз таки беру її наступною на прочитання, коли ще читала третю книгу цієї серії. Вона дуже гарно виглядає і, до речі, якщо ви не знали, знову ж таки повторюсь, у мене є промокод на книги видавництва «Ранок» та Рідбері. Промокод е, на двадцять відсотків знижки саме на сайті «Ранок». Можете його використовувати і просто купляти книжечки для себе та для рідних в задоволення зі знижкою. Мені просто буде приємно, якщо ви використаєте мій промокод одну, а самі отримаєте приємну знижку, тому що двадцять відсотків це непогано, як на мене. От, і я щаслива, в принципі, що можу співпрацювати з видавництвом Рідбері і беру одразу ж цю книжечку наступну на прочитання, не можу терпіти і одразу вам про неї також розповім. Можливо, я також зроблю окремий огляд, подивлюся, зараз мені дуже подобається робити такі акценти. В нас тут щось буде фантазійне та скандинавське. Я почала читати, і тут якраз таки йдеться про чистку риби. Я там прочитала буквально сторінок там п'ять-десять, не знаю, дуже-дуже мало, але при цьому вже відчувається от певний конфлікт, відчувається, що ця історія точно затягне. Я бачила лише позитивні відгуки, ходила, ходила в книгарні, дивилася на цю книжку і вирішила, що одразу її прочитаю, як тільки отримала від видавництва, за що їм дуже-дуже дякую. Тому прочитаю, вам про неї розповім, вона дуже гарно переливається, форзац з неї просто нереальний. І от, просто погляньте. Щось мене останнім часом поперло на фентезі. До речі, тут його буде дуже-дуже багато. В основному якраз в мене все тут фентезі. Можливо, можна подумати, що щось пішло не так, але я зараз від цього дуже-дуже кайфую, як і хотіла на початку року зробити акцент на фентезі, так і стається. Тому ось така новиночка від Рідбері. Наступне запитання – книга, яка пройшла повз. І це також книжка від Рідбері, і це в нас «Безсила». Насправді, просто я залишилась не те, що не в захваті, вона дійсно пройшла повз мене, в ній п'ятсот з чимось, здається, сторінок. От, і я не соромлюся казати, що цю книгу мені надіслали на огляд, як і якраз таки ось цю. Але мені здається, що я всі умови свої виконала, просто не хочу обманювати вас і будь-кого. І кажу відверто, мені ця книга не те, що не сподобалась, просто це не моє. Вона точно знайде свого читача. Адже в нас тут щось в дусі голодних ігор, в нас в дусі трішечки двору шипів і троянд, але не за рахунок першої книги того циклу, а Просто відчувається ось така конкурентність між персонажами, відчувається саме дух отакий суперницький. Можливо, я трішки невдало підібрала от е, саме таку комбінацію історій, але я чомусь асоціювала от головну героїню з, з Фейрою, тому що вони бісили мене <laughs> разом, одночасно, просто однаково, вони творили якусь таку діч, що... Ну, просто я е, читала за цю персонажку, не пам'ятаю, хто там у нас був, тому що, ну, персонажі – це моя слабка сторона, я одразу забуваю. А і я бачила Фейру в цих діях, тому якось так. Я книзі поставила три з половиною і, в принципі, продовження я не проти прочитати. Без сили я продиралася через текст, він такий був щільний. Хоч і, чесно кажучи, цю книжку я би скоротила десь до трьохсот вісімдесяти сторінок, тому що була трішечки вода. Але що там буде далі, звісно, цікаво, тому що закінчується книга на дуже цікавому і культовому моменті, як на мене. В принципі, я розумію, чому ця книга популярна зараз, чому її так часто читають, тому раптом ви не знали і ви хочете також її спробувати. Те, що не сподобалось мені, чи просто для мене книга пройшла повз, не означає, що вона не сподобається вам. Тому на неї також діє промокод, діє знижка, якщо ви хотіли спробувати, welcome, я буду тільки рада. Наступне запитання – найбільше розчарування. Звісно ж, я показую вам цю штучку. Мені хотілося б, щоб ця книга мені сподобалась з одного боку, з другого боку не дуже хотілося, тому що це величезний цикр, цикр, цикл, але це Глен Кук та його «Чорна рота». А наступна книжечка вже анонсована, і вона буде схожого оздоблення, звісно ж, але просто другий черепок буде, але вони дуже-дуже схожі між собою, легко сплутати, де яка книга, тим паче, що тут малесенькою буквою, циферкою написано, що це один. Чому ця книга для мене розчарування? Більше, певне, через переклад, я казала це неодноразово, я зрозуміла з цієї книги відсотків сорок, і то, знаєте, по по верхах я зрозуміла це за рахунок того, що творили персонажі, які в них були між собою діалоги. У нас тут дійсно не дуже вдалий переклад, як на мене, і я робила, робила передзамовлення, я дуже хотіла познайомитися з цим автором, тому що фентезі – це моє, і це класика фентезі, це хоч і темне, епічне, пригодницьке фентезі, все ж таки я дуже надіялася, що воно мені сподобається. І е, діло в тому, що мені подобається саме епічність фентезі і в тому, що воно темне, тому що я прочитала також «Королі жорстких земель» Ніколаса Імса, і хоч в тій книзі я поставила чотири з половиною через певні нюанси, розповідала вже про них, і в принципі там трішки злитий фінал, як на мене, Але я розумію, що там також темне фентезі, і воно мені сподобалось. А тут, чи це за рахунок редактури, чи це за рахунок перекладу, я не можу сказати, але просто історія не те, що прийшла повз мене, вона залишилась для мене такою чорною дірою, на жаль. От, і я бачу, що багато хто з читачів дійсно шкодує навіть про те, що він її купив. До речі, я книгу прочитала орієнтовно в лютому чи в кінці січня, виставили її на продаж і за мінімальною ціною, буквально там за триста двадцять гривень, і досі вона лежить і нікому просто не потрібно, ніхто її не хоче купувати. Я розумію, що це діло смаку і що, можливо, я десь щось упустила, я десь щось не так, ну, зрозуміла. Чи просто в мене такий був настрій, я тоді переїжджала, не знаю. Але, в принципі, якщо вас це цікавить, я можу от любо вам її надіслати. А, от, ну, в принципі, ось таке розчарування. Я не хочу е, сварити видавництво, в принципі, не дуже коректно, але, в принципі, я купувала цю книгу сама за свої кошти, ще й зробила перезамовлення, тому отаке розчарування, на жаль, але книжки я сварити не дуже люблю. Найбільше здивування. І тут ми поговоримо вже про видавництво «Небо», але з другого ключа я вже показувала вам цю книжку і хочу вам ще раз про неї нагадати. Показувала неодноразово. Це Тата Лінту, українська авторка, яка написала книжку «Хранителі корони». І от якраз таки в нас, до речі, скоро буде продовження, що витікає з цього питання наступному, але до цього повернемось. Для мене це е, просто відкриття року також, тому що я ніяк не очікувала, що українська авторка зможе створити такий класний всесвіт. І я не вірила, я не вірила, що це дійсно фентезі від української авторки. От серйозно. Я ставлюсь трішки з певними упередженнями до вітчизняних письменників, просто через свої якісь нюанси, через свої таракани, це ніяк ні з чим не зв'язано, просто в мене є такий бзік, я ніяк не можу це пояснити і, в принципі, я не бачу в тому ніякої потреби. От, але тут погодилась на співпрацю з видавництвом «Небо», в принципі, я сама їм написала і погодилась на ось цю книгу. Я не знала, чому вони мені надіслали саме її, але пізніше, коли побачила, що тут у нас Ерін Тераїс, майстер води, і вона якось буде пов'язана з героями, які є а, гноми, ельфи, темні ельфи, і що там якісь магічні істоти, і що це магія заснована на стихіях природи. Я зрозуміла, що це, по-перше, попахує Толкіном, а по-друге, ну, власне, це точно моє, тому що я ельфійка ніби як, і тут про ельфів, і це так цікаво, це так захопливо, і при тому, що це м'яка обкладинка, вона дуже круто, тактильно відчувається під час читання. Коротше, для мене це повне відкриття. От, і давайте одразу перейдемо до наступного запитання.
Це в нас найбільш очікуваний реліз в цьому році. І це друга частина «Ціна могутності», на яку вже відкрили передпродаж. І я його би оформила, але хочу побути наглою мордою і попросити в видавництві, тому що вони мені надіслали першу книгу, я хочу попросити другу. Якщо відмовлять, не страшно, піду сама куплю. Просто я її буду читати одразу. Це саме а, той кредит довіри, коли я готова читати продовження одразу, я готова читати книгу, як тільки отримую її. В мене буває таке досить рідко, але з е, певними персонаж... з персонажами, з певними авторами все ж таки це повторюється. Ну, доволі таки рідко таке буває, коли от я чекаю на Брома, чи от, припустимо, зараз е, я в Даньмей пішла, чи от просто, ну не знаю, я десь раніше щось чула за автора, і мені цікаво з ним познайомитись вже. А тут українська авторка, і я хочу читати її книги просто одну за одною. Тим паче, що цю книгу авторка писала десять років. Знаєте, що я тільки що зрозуміла? Я пішла дивитися, в якому році була написана ця книжечка. Виходить, в двадцять четвертому році авторка її завершила і написала продовження за рік, виходить. Але я гортаю, гортаю, і я не знаю, яким чином я пропустила той факт, що тут є карта. І я ще найголовніше читаю і така думаю, а чому немає карти? Хотілося б дивитися, як персонажі подорожують, а зараз я її знаходжу. Просто вона там третя чи яка по рахунку. Я не знаю, як її пропустила, але, можливо, тут склеїли сторіночки, бо я бачу, що вони так тяжко розгортаються. Просто Катя і її таракани. Е, пропустимо цей моментик. В принципі, продовження в нас виходить е, доволі таки швидко. От, ну, надіюсь, що це не буде скупо написано, дуже на це надіюсь. Але бачу, що фанатів більше, і мені це дуже-дуже приємно, тому що історія дійсно класна, і хоч авторка надихалась Хобітом, і, в принципі, Хобітом, Толкієном, <laughs> надихалась Толкієном, відчувається її перо, відчувається те, що вона все ж таки придумала свій всесвіт. От, можливо, десь чимось надихалась, але все ж таки це її творіння, це її дитинка, цей всесвіт, ця книжка і, в принципі, ця історія. От тому якраз таки другу книжку «Ціну могутності» я буду читати одразу. Новий улюблений автор. Важко було взагалі вибирати по одній історії чи одній книзі до кожного запитання, тому що, знову ж таки, до цього запитання могла би підійти Тата Лінту. Але я вирішила все ж таки взяти щось окреме. І, звісно ж, я вам покажу тут Мосян Тонсьов. Я тримаю «Благословення небесного урядника», перший та другий томик. Другий я ще не читала, просто взяла для колекції, для комплекту показати. Ось так вони виглядають. У мене звичайний. Звичайне оздоблення, я не хочу купувати подарункове. Чому для мене це автопокупний автор, чи яке було запитання, улюблений автор? А, просто через те, я прочитала лише одну книгу, щоб ви розуміли, наскільки я сьогодні випадково просто почула, що а, Мосян Тонсьов – це в нас не один автор чи авторка, це в нас Е, певний тандем авторів, які просто, щоб не перераховувати, хто там, вони взяли собі псевдонім, один псевдонім Масян Тонцьов. Не знаю, наскільки це правдиво, тому що я не перевіряла її, просто от попереджаю вас. Але я чула таку інформацію відразу від двох блогерів і така: ого, прикольно, я цього не знала. А наскільки він для мене, цей тандем, авторка, нехай буде просто авторка, наскільки для мене ця авторка чи автор є автопокупним чи новим улюбленим автором, я, як тільки побачила іншу історію, яка вийде, фура їде, яка вийде у видавництві Букшеф, як вони запустили передпродаж, «Магістр диявольського культу», здається. От я одразу зробила передзамовлення. Просто, е, навіть не роздумуючи. По-перше, тому що коли я робила огляд на цю е, першу книжку і, в принципі, на е, таке явище, як Даньмей, в мене є окремий огляд, так, коли я це вивчала, то бачила, що у цієї авторки, чи в цього тандему авторів є, в принципі, ще одна історія, яка вважається трішечки слабшою, і я все одно хотіла з нею також познайомитись. І тут через місяць-два, скільки там пройшло, ну, до двох місяців, якраз таки Букшеф анонсує, що вони не просто будуть видавати магістра дьявольського культу, а вони вже запускають передпродаж. Просто пусічки-пусічки, обожнюю їх. І тому готова всіляко підтримувати, навіть якщо мені цю вона надіслала на, на огляд. І в мене тут, до речі, є закладинки, навіть магнітні, які е, я також розігрувала в себе на каналі, от такі симпатичненькі. Все одно я готова їх підтримувати, і цю книгу я купувала сама. От в мене з передпродажу ще також є закладинка. І наступні книги також буду купувати сама, тому що підтримати видавництво і тим самим просто от збирати колекцію таку, яку хочеться, от нового улюбленого автора. Далі в нас улюблений персонаж. Тут одразу хочу сказати, що детальніше про персонажів ми поговоримо в наступних відео, але в наступному відео. Але це якраз таки з цієї серії «Одного разу розбите серце». Давайте я візьму першу книжечку, і це Джекс. Я спробую зараз в Пінтересті знайти вам картиночку, щоб показати, який це улюблений персонаж, як він виглядає. Але насправді це просто... <clears throat> Ну, зрозуміло, що це чоловічий персонаж, тому що якось, до речі, сюди також підійде і ельф, темний ельф з від Тата Лінту. Але нехай буде Джекс. Я вибрала Джекса. Це в нас головний герой, який буде попутчиком, власне, в трьох книгах нашої головної героїні Євангеліни. Єви. Джекс в нас талан. Це певні магічні сутності, які можуть управляти людьми, їхньою свідомістю. Він такий настільки харизматичний, дуже рідко ти зустрічаєш таких цікавих персонажів через те, що він дійсно розкритий. Він особливо в останній книзі, яка має такий акцент на психологізмі більше і на минулому героїв, на внутрішніх переживаннях і саме на начинці, якщо так можна сказати, самих героїв.
От якраз таки тут він розкривається найкраще, ну це логічно, але все ж таки він для мене є персонажем росту. Це дуже-дуже важливо для книг. І він розкрився в цій історії настільки круто, що, закінчуючи цю історію, цю, цю серію, я за нього переживала найбільше. Мене навіть не цікавило, що там буде з Євою. А там, звісно ж, ну, ось так все заколотилося. Так, я зараз переходжу до огляду, але все ж таки. Але Джекс, він мій улюблений персонаж в цьому півріччі, тому що він такий, знаєте, от цікавий, він харизматичний, він такий своєрідний, він такий постійно гризе ті яблучка і постійно, знаєте, він такий, він не береться захищати всіх, він не хоче всіх рятувати, він навпаки вбивав своїм поцілунком дівчат, він вбивав за те, що йому міг хтось не сподобатись, за різні висловлювання, і смертей в цій, в цій історії насправді багато. І в ці смерті бувають якраз таки дякуючи Джексу, тому що він розбирається з людьми. Але він не вважає себе хоробрим, він не вважає себе найкращим, він не, самолюб... не займається самолюбуванням. От є персонаж, який, в принципі, любить себе, у нього така навіть певна завищена самооцінка, я б сказала, але він адекватний абсолютно в цій же історії хаос. Але при цьому Джекс, він в мене на першому місці, просто тому що він, ну, просто котик, я не знаю. Це не Різант, який супергерой, качок і там супермачо. Ні, він звичайний персонаж, Джекс, от від нього віє справжністю, і це найголовніше, як на мене. Книга, що змусила плакати. І от на диво, я тут не покажу жодної книжки. Це дуже дивно, тому що, в принципі, в мене навіть було одне відео, де е, книги, які загартували мене. І я хочу зняти окреме відео з підбіркою книг, які змусили мене плакати. Але в цьому півріччі якось не було таких книг. От я не знаю через що. І навіть я от спеціально сиділа, шукала, де там може хтось щось. Ні, абсолютно. Так, мені було шкода персонажів в, в книзі «Паризька бібліотека». І там я ледь не заплакала. Але все ж таки я з вами відверта, просто щоб я сиділа і ревіла над книгою, чи сплакнула, такої книги не було. Хоча дивно, тому що я нюня. Книга, що робила щасливою. Однозначно для мене це якраз таки ще одна ельфійка, покажу вам мангу, це проводжальниця Фрірен, буквально в декількох словах. От в мене, я прочитала дві, получається, частини, дві серії, дві книги. От в мене є ще третя, третій томик, але я його не прочитала, тому показую дві а, книжулечки. І це в нас справа йде з такою ельф-, ельфійкою, яка на вигляд має там шістнадцять-п'ятнадцять років, але насправді їй вже багато сотень років.
Фу, душно мені аж біля цього всього, біля тих гарячих хлопців з книжок. От, і чекаємо з нетерпінням просто на продовження. Чому е, ця книга робила мене щасливою? Тому що це дуже приємна історія е, про ельфів, про ельфійку та про інших магічних істот, які зустрічаються на шляху, і як вона є певним наставником е, от, е, у цієї дівчинки, котра залишилась сиротою, і, власне, в неї є також магічні здібності, вона намагається їх якось вдосконалити. Тому ось ця історія точно клас, мені дуже-дуже сподобалась ця серія. Ну і останнє запитання в цьому тезі, в цьому відео – це найгарніша обкладинка. І тут я думала, думала, а пізніше я просто поглянула на поличку під каміном і зрозуміла, що тут просто без конкуренції, тому що це в нас чарівник країни Оз від Франка Баума, де в нас художник Іван Сулима, і це в нас новиночка від видавництва А-ба-ба-га-ла-ма-га. Просто, ну, по-перше, це видавництво, так, яке воно хоч і не є арт-видавництвом, але вони створюють дуже гарні книги. І я хоч не збираю їхню серію Гаррі Поттера, але все ж таки ось ця, вона дуже нагадує форматом ту серію і, в принципі, що схоже на формат Тореадорів з Васюківкою, я думаю, що ви розумієте. Я купила собі цю книгу, тому що, по-перше, це моя улюблена дитяча історія, погляньте. І, по-друге, тому що тут художник Іван Сулима, він ілюстрував Локвуда і Ко, також Бартіміуса, мені дуже імпонує цей художник, мені приємні його ілюстрації. Тут такі, такі просто, таке оздоблення в книгі, що не передати словами. Тут така деталізація, і це все так стильно оформлено. І дуже приємно, що це оформлена саме дитяча історія, яка в мене також є в порваному, такому старесенькому оформленні, але тут це виглядає просто шикарно. Ця книжка – витвір мистецтва, і вона, до речі, має такий цупкий-цупкий папір, крейдований, цупкий. Книга коштує кожної своєї гривні, хоч я купила її на знижках, коли в засновника видавництва було день народження, я купила її на знижках двадцять відсотків, вона тільки вийшла і просто щаслива не можу. Колись я точно перечитаю, можливо, навіть в скорому часі мені захочеться. Ось такий тег в нас вийшов про всі кращі книги за перше півріччя. Розповім детальніше в наступному або в черезному відео. От, і там же ми конкретніше поговоримо за ту чи іншу історію, хоча книг насправді не так вже і багато. Але точково я все ж таки можу вибрати декілька з них і за них і поговоримо. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, не забувайте за підписочку та за активність, мені буде надзвичайно приємно.
Пишіть, будь ласка, також, які книги для вас були кращими за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну а я бажаю вам лише всього найкращого. Не забувайте дарувати рідним та собі книжечки. От з промокодом це робити набагато легше. От використовуйте, мені буде дуже приємно. Ну а з вами була Катя Ельф, я бажаю вам лише всього найкращого. Бувайте, бережіть рідних і Україну, як завжди. Зустрічі в наступному відео.